Після того, як Дональд Трамп назвав Володимира Зеленського диктатором, щось всі канали-мільйонники, українські телеграм-канали почали досить цікаво публікувати новини. Всі, я перевірив всі мільйонники плюс, досить цікаво публікують новини, які саме озвучує Дональд Трамп. Тому я просто вирішив перепровірити, що саме вони пишуть. Саме цікаве, що вони пишуть теоретично те саме, що каже Дональд Трамп, але під іншим соусом, яке сприймається зовсім з іншими настроями, агресивно. Тому, друзі, по-перше, поділіться цим відео з іншими українцями, щоб вони зрозуміли, що саме каже Дональд Трамп, тому що я зараз повністю перевів його виступ, що він казав про Україну. По-друге, якщо ви мені не вірите, просто самі гугліть в Ютубі його виступи і включайте через субтитри, переклад і самі подивіться, що він каже. Отже, майже всі телеграм-канали сказали так. Україна або підписує угоду про ресурси із США, або в Києва будуть проблеми. В Києва будуть проблеми. Звісно, ти такий відразу агресивно, ти що, охренел, типу, ну. Далі. 500 мільярдів доларів компенсації США від України. Трамп сподівається, що угоду буде досягнуто в короткий термін. Тобто перша новина: або Україна підписує, або в Києва будуть проблеми, далі 500 мільярдів доларів я отримую відразу. І майже всі телеграм-канали публікують майже те саме. Всі найбільші телеграм-канали, я впевнений, що ви в курсі. Далі, один із телеграм-каналів взагалі пише діч. Трамп сказав, що Вашингтон поставив Україні 67 мільярдів доларів зброї та 31,5 мільярда доларів прямої бюджетної підтримки протягом усієї війни. Тобто він визнав, що гроші не загубилися в руках української влади, а просто не були надані такі фантастичні суми, озвучені раніше. Мені аж цікаво, на кого ці всі телеграм-канали працюють? Чи не піднімають вони рейтинг Володимиру Зеленському перед виборами? А тепер давайте конкретно послухаємо, що Дональд Трамп сказав. І саме ті досить цікаві фрази українці так ніколи і не почули і не почують. Отже, так. Я думаю, що президент Путін і президент Зеленський повинні зустрітися, тому що, знаєте що, ми хочемо зупинити вбивство мільйонів людей. Молоді солдати гинуть. Якщо б ви побачили ті знімки з поля бою, які я бачив, супутникові знімки, ви ніколи не бачили нічого подібного. Солдати гинуть тисячами щотижня. Просто зараз вони гинуть. Ось чому я хочу бачити припинення вогню і хочу укласти угоду. Я думаю, що у нас є шанс укласти угоду. Мені потрібно було переконатися, що Росія готова до цього. Це війна, яка ніколи б не сталася, якби я був президентом. Але вона сталася. Тож я зіткнувся з нею і хочу зупинити загибель людей. Нічого про це реально не пишуть телеграм-канали. Далі. Знаєте, ця війна не дуже впливає на Сполучені Штати. Вона відбувається по інший бік океану, вона впливає на Європу. А ми витратили втричі більше грошей, ніж вони. Ми вклали 300 мільярдів доларів.
Це інтерв'ю було, годину тому назад. Великий телеграм-канал, в якого 1,5 мільйони, каже, що Трамп сказав, що Україні дали 67 зброї, 31,5 мільярдів прямої. Це точно та репліка, яку сказав Володимир Зеленський. Трамп цього ніколи не казав. Далі. Тобто вже, просто вони прямо написали в телеграм-каналі, що Трамп підтвердив слова Зеленського. Хоча ні, Трамп годину тому назад каже, що ми вклали 300 мільярдів доларів, вони 100 мільярдів. І знаєте, Європа робить це у формі позики. Чомусь телеграм-канали взагалі нічого ніколи не пишуть, що Україна Європі буде винна гроші. І те, що Трамп каже, за позику. Цікаво, правда? А Байден просто дав їм гроші. Це не була позика, не було ніякої безпеки, нічого. Тож ми або підпишемо угоду, або у нас будуть великі проблеми з ними. Ось це, що саме Трамп каже. Або ми підпишемо угоду, або у нас будуть великі проблеми з ними. А що кажуть телеграм-канали? Україна або підписує угоду про мінерали США, або Київ матиме проблеми. Наче схожі, так, речення, але зовсім сенс інший. Далі слухаємо. Нам потрібно укласти угоду щодо безпеки, тому що ми маємо це зробити. Ми витрачаємо свої багатства, а вони витрачають свою кров. Ніде телеграм-канали цього не пишуть. Вони дуже хоробрі у всіх можливих сенсах. Ніде телеграм-канали цього не пишуть. Але ми витрачаємо свої багатства на країну, яка знаходиться дуже далеко. І це нормально. І це нормально. Ніде телеграм, ні один канал цього не написав. Але нас повинні ставити на один рівень із Європою. Європа отримує свої гроші назад. Від України Європа отримає свої гроші назад, тому що вони йшли в позиці. Вона фактично нічого не дає, бо це все повертається у вигляді позики. І це гарантована позика. Ми ж не отримуємо свої гроші назад. І ми втрачаємо. Ми більше цього не хочемо робити. Тому ми підписуємо угоду, сподіваюся, в найближчий час, яка гарантує, що ми отримуємо назад 450 мільярдів доларів. Тобто, Трамп каже, тому ми підписуємо угоду, сподіваюся, в найближчий час, яка гарантує, що ми отримуємо назад 450 мільярдів доларів. А в Україні, як кажуть, 500 мільярдів компенсації США від України. Трамп сподівається, що угоду буде досягнуто в короткий термін. Начебто інформація схожа, але подача цієї інформації зовсім не та.
Зараз ми вже витратили 300 мільярдів. Ще одне. Європа витратила 100 мільярдів, а ми 300. Ми вважаємо, що це повинно бути рівноцінним. Іншими словами, вони повинні виділити більше грошей, Європа. Тому що це має великий вплив на Європу. На нас це так сильно не впливає, бо між нами великий прекрасний океан. Але все ж таки впливає. І Байден ніколи не повинен був втягувати нас у цей безлад. У нас був некомпетентний президент, який втягнув нас у хаос, але ми з цього вийдемо. Те саме стосується Близького Сходу. Незабаром у нас будуть хороші новини з Близького Сходу. Те, що сталося вчора, те, що ми бачили, особливо дітей, це неприйнятно для будь-кого. Ніхто ніколи не бачив нічого подібного. Далі, в кінці відео ще знову запитують за Україну, за корисні копалини. Я думаю, що ми дуже близько. Вони цього хочуть, українці. Вони відчувають себе добре щодо цього, і це важливо. Це велика справа. Але вони цього хочуть, і це залишає нас у тій країні. І вони дуже задоволені цим, тобто, що американці будуть в Україні після підписання угоди. Ми повертаємо свої гроші. Це мало бути підписано ще до того, як ми втрутилися. Це мав зробити Байден, але Байден не дуже розумів, що він робить. Ця війна взагалі не повинна була статися, це по-перше. Але коли вона почалася, її можна було вирішити за перший тиждень чи два. Після цього все стало погано, дуже погано. Але вона не повинна була початися, і її слід було вирішити одразу. Це могло бути зроблено дуже легко на початку. Зараз це складніше, але ми все одно знайдемо рішення. Ось це Дональд Трамп сказав. Але по всім телеграм-каналам, я гадаю, тоді це провладні канали з Банкової, зовсім по-іншому пишуть, зовсім по-іншому інтерпретують цю інформацію. Тому, друзі, те, що ви читаєте з усіх українських телеграм-каналів, множте чи діліть на 2, а то ще краще множте на 0. Що ще цікавого? Цікаво, що один з тих великих каналів написав, що Зеленський, ось скріншот ви зараз бачите на екрані, що саме Дональд Трамп підтвердив, що Україна отримає 67 мільярдів доларів зброї та 31 мільярд прямої бюджетної допомоги. А ось звідки вони взяли цю інформацію. Саме звідси, з видання Sky News, вони взяли цю інформацію, але вони до кінця зрозуміли або навпаки перекрутили, де було написано спочатку про Трампа, а далі було сказано, що у середу Зеленський відхилив вимоги США щодо надання Україні мінеральних багатств на суму в 500 мільярдів доларів, щоб відплатити Вашингтону за допомогу під час війни. І він сказав, далі йдеться мова про Зеленського, що Вашингтон поставив його країні 67 мільярдів доларів, тобто далі мова йде про Зеленського, у вигляді зброї та 31,5 мільярда доларів у вигляді прямої бюджетної підтримки протягом війни. Ну, друзі, якщо там телеграм-канали, які заробляють десятки тисяч доларів, мають мільйони, 2 мільйони підписників, ну не можуть люди просто так робити такі помилки. Там сидять конкретно журналісти, які вивчають сутками цю інформацію. Зараз або конкретно йде масово пропаганда, ну, спрямована проти політики Дональда Трампа, або я тоді не знаю, як можна робити такі жорсткі помилки.